Свята Божественна неділя у Свято-Воскресенському храмі liturgy, як завжди, завершується причастям і многая літа українському народові, пастирською промовою архієпископа Сумського Охтирського владики Мефодія, яка сьогодні особлива, бо має почесну місію від предстоятеля Православної церкви України, митрополита Київського і всія України Епіфанія вручити відзнаку заступнику голови Сумської райради, бійцю добровільчого формування, волонтеру Володимиру Біцаку.
За благодійницьку діяльність, за таку активну роботу по захисту вітчизни, за християнську справу добру, яку робите ви, Володимир Юрійович, настоятелем церкви нагороджені благословенною грамотою. Нехай Господь благословить вашу діяльність і далі, щоб вона була на користь і вам, і вашій родині. Прийміть цей подарунок від Блаженнішого. Так, спаси Господь, спаси Господь.
Дякую. Дякую, дякую, Владика Мефодій. Працюємо завжди, намагаємося по мірі можливості допомагати Православній церкві України. І надалі також будемо максимально допомагати і е, їздити по громадам. Люди потребують допомоги. Е, ми це бачимо, тому ми як працювали, так і працюємо, і ще і більше будемо намагатися робити людям добрих справ.
Спаси Господь, спаси Господь.
Дякую, дякую за довіру.
Спаси.
Владика Мефодій говорить, за цією відзнакою стоїть величезний труд не просто чиновника, а людини зі справжніми християнськими цінностями. Постійна робота з закордонними партнерами, наприклад, американцями, які приїздили до Сум, були у Воскресенському храмі, самі католики, а підтримують Православну церкву України і її прихожан прифронтової Сумщини. Скільки було візитів пана Біцака по різних громадах з питаннями, що необхідно, розмов, наскільки важливо підтримувати П Ц У і все, що пов'язано з Україною. І завжди шукає по всіх усюдах гуманітарну допомогу для найуразливіших категорій населення.
Однозначно в ньому є, е, значить, це добре древнє начало, і він навіть, от ви бачите, коли щось розмовляє чи щось, у нього приємна посмішка така на лиці. Тобто немає якоїсь байдужості, ненависті чи щось. І скільки разів він приходив, питає, що треба допомогти, чи що треба зробити в церкві. Як це приємно, коли християнин цікавиться життям церкви. Бо всі люди заклопотані, мають тисячі питань, розумієте, і не кожному дійде навіть і спитати, чи не треба щось допомогти, чи щось, а в ньому є це.
В доброті і милосерді наша сила, каже владика Мефодій, а ще в єдності заради України і у славу Всевишнього, Бога нашого, який є підтримка, радість і любов.